Інтенсивний ритм міського життя і напружена робота не залишають часу для спілкування з природою. Іноді так важливо відволіктися від миттєвих проблем і покопатися в землі, нехай навіть в невеликому горщику, а вже якщо результатом цього стане не просто милий квітка, а міцний соковитий помідор, радість буде подвійна. Томат балконне диво з тих, що створюють настрій. Історія вирощування томатів балконне диво. Завдяки німецьким селекціонерам томат балконне диво вже більше 20 років радує ентузіастів і просто любителів смачних помідорів. У держреєстр сорт включений з 1997 і рекомендований для вирощування на балконах і у відкритому ґрунті, а також на присадибних ділянках. Особливо приємно те, що при певному досвіді можна отримати і власне насіння, так як балконне диво не гібрид. Опис і характеристика сорту: рослина детермінантного типу, висотою 30-40 см, формує кущик середньої облиственності з низьким щільним штамбом, зростає в одне стебло, не вимагає пасинкування і підв'язки, для нормального росту і розвитку потребує достатньої освітленості. При вирощуванні в кімнатних умовах горщики бажано розташовувати на підвіконнях, орієнтованих на південь або південний захід. Листя зелені, стебло і квітконоси покриті ніжними тонкими волосками, невеликі жовті квітки зібрані в суцвіття по кілька штук. Плоди округлі, з гладкою або слаборебристою поверхнею. Розмір томатів може коливатися в залежності від кількості зав'язі. В середньому діаметр плоду близько 1,5-2 см, маса приблизно 15 м. Повністю дозрілі томати балконне диво соковиті, яскраво червоні, солодкуваті і дуже смачні, використовуються в свіжому вигляді, гарні в салатах. При грамотній агротехніці вдається зібрати до 2 кілограмів томатів з куща. Любителі віконно-балконного землеробства відзначають, що продукція не всіх виробників відповідає стандарту сорту. Рекомендують купувати насіння тільки у надійних постачальників, як заявляють оригінатори. Це середньостиглий сорт. Плодоношення починається приблизно через 3 місяці після перших дружних сходів. Урожайність сорту 4-5 кг. 2. Виробники відзначають стійкість балконного дива до фітофтори. Городники з досвідом вирощування цих томатів помітили, що у відкритому ґрунті кущики можуть бути вищі, ніж в горщиках. Відео. Дозріває урожай помідорів балконне диво. Мій досвід висаджування балконних помідорів у відкритий ґрунт можна вважати сумнівним. Наш садову ділянку був придбаний восени, і до початку посівного сезону у мене ще не склався городньо-посадковий стереотип. Грядки були готові, а чіткого уявлення, які сорти потрібно садити, не було.
Сусіди з різних сторін пропонували залишки своєї розсади. Ось і виявилися у мене на одній грядці волове серце, балконне диво і ще якісь сорти помідорів з помаранчевими грушоподібними плодами, назви яких не запам'ятала. Рік видався вдалий, літо спекотне і сонячне. Всі томати дружно цвіли, поливали грядки регулярно і рясно. Одна біда, мені, неофіту, було невтямки, що не можна садити поруч томати з великими і дрібними плодами. Поки майже кілограмові серця зріли крихти, помідорчики тріскалися і обсипалися, так як наздогнати врожаєм було нереально. Зараз висаджую сорт до сорту. Доглядаю зі знанням справи, але такої погоди і врожаю не пригадаю. Вирощування сорту томатів балконне диво досвідчені городники не радять довіряти продавцям розсади. Імовірність успіху підприємства більше при покупці перевірених насіння і вирощуванні власної розсади. Отримання розсади можна висівати насіння томата в торф'яні стаканчики або розсадні касети, заповнивши їх живильним ґрунтом для помідорів. Прийнято заздалегідь змочувати насіння в слабкому розчині марганцівки або обробити розчином фітоспорін. Іноді поміщають насіння у вологу ганчірочку, щоб садити їх після прокльовування. Посадка насіння в касети складається з таких кроків. Заповнюють тару ґрунтом і проливають розчином фітоспорін. У кожній касеті роблять невеликі поглиблення в ґрунті і висаджують по одному або два насіння. Досипають ґрунтосуміш, щоб покрити насіння. Касети накривають склом або плівкою і залишають в теплому місці до проростання насіння. Прибирають плівку і переносять касети на саме освітлене місце. При необхідності застосовують додаткове підсвічування. На етапі 3-5 справжніх листків розсаду пересаджують в горщики або у відкритий ґрунт. Весь цей час необхідно стежити, щоб ґрунт в касетах була завжди вологою, але не допускати застою води. Висаджування в ґрунт. Є кілька способів пересадки розсади на постійне місце. Для вирощування томатів на балконі вибирають горщики об'ємом приблизно 3 спочатку на висоту до 5 насипають дренаж, щоб вода не застоювалася, потім додають живильний ґрунт, ущільнюють його трохи. На терміні розвитку у сіянця 3-5 справжніх листків розсаду добре поливають, щоб ґрунт легко відділявся від стінок. Кому ґрунту з рослиною поміщають в центр горщика, досипають ґрунт навколо саджанця, обережно приминаючи, і поливають теплою відстояною водою. Горщик не заповнюють почвосмесю доверху, щоб не було проблем при подальшому поливі. Відео вирощування розсади і її пересадка. Якщо розсада переросла, то можна зробити так: в ґрунті копають лунку глибиною 10-12 см, в залежності від висоти розсади. На дні цієї лунки викопують ще одну більш глибоку.
На висоту горщика з розсадою. Паростки томата спочатку садять в глибоку лунку, досипають трохи ґрунту. Коли розсада приживеться приблизно через 1,5-2 тижні, заповнюють ямку повністю. Для висадки в горщик більшого розміру заповнюють ґрунтом половину обсягу і роблять в м'якому ґрунті ямку денцем першого горщика. В іншому все те ж саме. Цей спосіб менш травматичний для рослин і стимулює утворення додаткових корінців. При висаджуванні розсади у відкритий ґрунт між рослинами залишають проміжки по 25-30 см, незважаючи на заявлену мініатюрність. На свіжому повітрі при природному освітленні кущі виходять трохи більшими. Полив і догляд при вирощуванні цього томата в домашніх умовах не потрібно особливих зусиль. Готова ґрунтосуміш вже збагачена добривами, потрібно вчасно поливати, не допускаючи пересихання ґрунту, і забезпечити теплом і світлом. Вирощуючи у відкритому ґрунті, не забувають рихлити ґрунт і виполювати бур'яни, забезпечують регулярний полив. Через обмеженого зростання томат балконне диво не потребує інтенсивних підгодівлі, але періодичні поливи рослинними настоями підуть тільки на користь. Поживну рідину готують так: бур'яни до цвітіння закладають у велику ємність до третини обсягу. Годяться для цієї мети кропива, кульбаби, снить. Заливають холодною водою в подвійному обсязі, прикривають кришкою і залишають на 2-3 дні, в залежності від того, коли з'явиться запашок. Для прискорення бродіння можна перемішати кілька разів цю суміш за час настоювання, отриманим настоєм поливають кущики томатів, а що залишилися рослинні залишки можна внести під корінь садових дерев, прийнято мульчувати ґрунт навколо кущів свіжоскошеної травою, так волога менше випаровується, ґрунт залишиться пухкою, а трава при переприванні забезпечує томати органічними підгодівлею. Відео. Догляд за томатами в домашніх умовах. Під час дозрівання врожаю регулярно збирають стиглі помідори, стимулюючи подальше цвітіння куща. Вид міцних кущиків, обвішаних яскравими інтенсивно червоними кулями помідорів, радує око, і де б не ріс томат балконне диво, в горщику на підвіконні або у відкритому ґрунті створюється відчуття свята. Відгуки практиків. Балконне диво насправді буває різне. Я вирощувала на балконі в горщиках 3-літрових. Кущики були не вище 30 см, пізніше зустріла насіння теж балконне диво, але вони були височенні. Плодів на низеньких кістках було багато, діаметру 1,5 см, але смак був гіркуватий, може через те, що північна сторона сиділи для краси. Еліна 08, Єкатеринбург, В'юма Марюфорюм Фамілі дача 637848. Низькорослий томат, балконне диво, вразив і здивував. Відмінний, низькорослий сорт, добре плодоносить і зав'язується, декоративний. Можна для забави і радості, можна ростити на балконі, лоджії, у себе в саду, смакові якості відмінні, відмінно в заморозку і консервацію, для прикраси в банку. Це міні-диво, правда диво.
Рослина дуже компактна і красива, для томатів підійде невеликий горщик і мінімум землі, всім рекомендую. Тільки один момент: не всі насіння в продажу відповідають сорту і якості, майте це на увазі. Олена з Красноярська. Оцовікцом Ревієв 6004038. Томат вишневидний балконне диво. 20-35 у відкритому ґрунті був приблизно 40 см, плоди 23,0, якщо зробити бордюром, то дуже навіть замінять квіти. Мені дуже навіть сподобалася Женька, Самара. Дача в Тврю індекс Шовтопіц 54472 під 551921, Модетрадет Старт Ентрі 551921. У мене теж цього літа росли два куща балконного дива, просто купила пакетик від біотехніки. Навіщо? Не зрозуміла, ну посадила два штуки і не викидати ж, приткнула їх збоку до перців. Не скажу, що були низькі, десь 5-0, але ось в ширину пролунали, мама дорога замучилася їх піднімати, а вже усипальні були. Забувала їх оббирати, так вони прямо червоненькими обсипалися. Барбі, дача в Підмосков'ї, дача в Тврю індекс Шовтопіц 54472 під 551944, Модетрадет Шовстентрі 551944. Я вирощувала балконне диво будинку. Теж не вразив, смак дійсно звичайний. Танія 711, Петрозаводськ. Дача в Тврю індекс Шовтопіц 54472 під 563806, Модетрадет Старт Ентрі 563806. Округлі яскраві дивотомати, що ростуть на підвіконні, вже міська реальність, а далі нехай диктує власна фантазія, додати в салат або милуватися ідилічною картинкою.